Привіт, народ! Сьогодні ми згадуємо хороші, найкращі і найкращі з найкращих ігор, які нагадали, чому ми так любимо цей дивовижний світ геймінгу. Тому без зайвих слів поїхали! The Walking Dead The Telltale Definitive Edition Series. Це повний збірник усіх чотирьох сезонів знаменитого ігрового серіалу, який включає не тільки ігри, але й численні бонуси та спін-оффи. А ще однією особливостю є оновлений візуальний стиль, який став більш похмурим і наближеним до духу оригінального коміксу. Тепер насолоджуватись історією дорослішання Клементини у світі зомбі-апокаліпсу стане ще цікавіше. Тут ми зустрінемо першого зомбі, переживемо зраду і загибель друзів, порадіємо незначним, але приємним моментам і нарешті відпустимо подорослішу героїню в самостійну подорож. Assassin's Creed 4 Black Flag – одна з найкращих частин серії. Black Flag пропонує одну з найцікавіших пригод із моменту виходу другої частини Assassin's Creed. Особливо захопливо подорожувати водами Карибського архіпелагу. Крихітні острови, прибережні фортеці та величезні армади забезпечують велике різноманіття в океані, а на великих островах можна займатися традиційними для серії діями. Після не найвдалішої третьої частини Чорний прапор став ковтком свіжого повітря, але не чекайте корсарів, все ж таки це екшен із кораблями та легкими елементами торгової економіки, а не симулятор вітрильника. Та якби там не було, це одна з найкращих ігор про піратів. Цікавий сюжет, чудова графіка і хороша оптимізація. Під час проходження так і хочеться відхилитися від головного сюжету і просто плавати, захоплюючи кораблі. Sniper Elite 4 – одна з найкращих ігор про снайперів. Дія четвертої частини відбувається в Італії, де головний герой виконуватиме завдання з усунення впливових персон нацистського командування, по можливості якнайнепомітніше. Гра чудово адаптована для кооперативу на 4 гравці і має непоганий мультиплеєр на 12 осіб. Сюжетна лінія коротка, але кожне завдання масштабне та різноманітне. Тепер свободи дій більше, можна проходити у стелсі або ж знищувати та підірвати все на своєму шляху. Path of Exile 2. Колись розробники PoE, готуючись до раннього доступу другої частини, сказали: "Ми хочемо повернути екшен в екшен RPG", і їм це вдалося. Path of Exile 2 – це справжній екшен RPG, у яку потрібно грати, а не просто бігати крізь орди ворогів, позіхаючи від нудьги. Вона поєднує розумно розвинену систему створення білдів, рядових ворогів, які становлять серйозну загрозу, цікавих босів із механіками, що змушують думати та вчити їхні прийоми. Додайте до цього чудову графіку, деталізоване оточення та гідні мікротранзакції і отримуєте одну з найкращих екшен RPG останніх років і загалом одну з найкращих ігор 2024 року.
Indiana Jones and the Great Circle. Machine Games вже довели в минулому, що можуть створювати круті шутери від першої особи, де основний акцент робиться на ураганному екшені. Тепер їхній портфоліо поповнились приголомшливою пригодою Індіана Джонса. У студії вийшла безперечно найкраща історія про легендарного археолога, що в контексті фільмів, а тим більше ігрових адаптацій, є справжнім досягненням. Я вважаю, що The Great Circle став для індустрії ковтком свіжого повітря. Microsoft, як зазвичай, зажлобились на нормальну рекламну кампанію, тому онлайн у гри в тому ж Steam не перевищив 12 тисяч гравців. Але це ніяк не скасовує того факту, що Велике Кільце — це банально чудова гра. У ній немає величезного open world, замість нього великі відкриті локації з неймовірним рівнем level дизайну, де на кожному розі тебе чекає щось цікаве. У ній немає огидних персонажів, замість них кумедні, цікаві, а подекуди й карикатурні особистості, від яких піднімається настрій. Її додаткові квести — це захопливі історії, які ще й коментуються основним сюжетом. Навіть коли тобі здається, що це просто піди принеси, в якийсь момент тебе чекає раптовий твіст, а музика є тим інструментом, який надає всьому саме того кіношного вайбу. Satisfactory. Factory — це чудова гра, один із, якщо не найкращих симуляторів заводу, але у неї з'явився гідний конкурент. Після 5 років у ранньому доступі Satisfactory нарешті постала у своєму повноцінному, неймовірно красивому технологічному вигляді. На відміну від Factory, у Satisfactory немає глобальної загрози чи вичерпаних ресурсів, які підганятимуть тебе у спину. Натомість є повноцінний тривимірний простір, що диктує свої умови. Будуй величезні заводи, враховуючи розташування всієї прилеглої інфраструктури. Організовуй логістику за допомогою конвеєрів, автоматичних вантажівок і поїздів. Досліджуй цей величезний, створений вручну світ. І найголовніше, пройди шлях від металевих частин до прискорених часток. Так, у певний момент, щоб оптимізувати свою фабрику, без калькулятора або онлайн-проєктувальника не обійтись, але коли все починає працювати ідеально, це просто непередаваний кайф. Готіка 2 — невелика і максимально лампова гра, створена талановитими людьми, які усвідомили свої можливості. Це пригода по невеликому острову, на якому власноруч кожне дерево і кожний кущ посаджене людиною. Тут немає однакових печер і безглуздих кілометрів пустирів. На кожному кроці вас чекає щось цікаве. Ближче до фіналу ви будете пам'ятати всі стежки та галявини, а світ гри стане вам по-справжньому рідним. Будь-яка ситуація в Готіка 2 вміло зроблена і запам'ятовується. Перша броня, перший переможений орк, отримання громадянства чи приєднання до однієї з фракцій.
Hitman 2. Колись лиса голова 47-го була схожа на шестигранну гайку, а просторі локації частково приховував туман, щоб не привантажувати процесори і відеокарти того часу. Тепер же на обличчі головного героя можна розглядіти зморшки, а карти сповнені сотнями персонажів. Hitman 2 – одна з флагманських ігор індустрії з вражаючою деталізацією та величезною кількістю підтримуваних технологій, ну і шикарним геймплеєм, звичайно ж. Hellblade 2. А ось наша наступна гра скоріше нагадує психологічний кінохорор, майже повністю відмовившись від геймплею на користь оповіді. Hellblade 2 – це неймовірна захоплива пригода, сповнена болю та страждань, відчаю та темного минулого. Та якби погано не було Сенуа, на горизонті завжди є промінчик надії. Найбільшої похвали у грі заслуговує не графіка, не сюжет і навіть не блискуча гра акторів. Найсильнішою стороною Hellblade 2 був і залишається звук. Шепіт фурії, що без перестанку звучить у голові Сенуа, її крики, стогони, плач, істерики, звуки ударів, рев противників – усе це зливається в справжній звуковий фьорд, а над ним, наче грім і блискавка, рев вулкану і тремтіння землі, звучить саундтрек Halo. Hogwarts Legacy – буквально квиток у світ магії. З моменту, коли франшиза про Гаррі Поттера здобула шалену популярність наприкінці 90-х, мільйони фанатів мріяли отримати лист із Хогвартсу та поринути в пригоди в магічному світі. Завдяки Hogwarts Legacy Action RPG з відкритим світом від студії Avalanche Software ця мрія нарешті стала реальністю. Дії гри відбуваються задовго до народження Гаррі Поттера, але атмосфера магічного світу відчувається так, ніби ви самі опинилися в центрі знайомої казки. Замок Хогвартс та його околиці перенесено у гру з неймовірною увагою до деталей, створюючи враження живого світу. Гравець отримує свободу досліджувати цей світ, створювати власного героя та визначати його шлях від благородного захисника магії до того, хто схиляється до темних мистецтв. Гра захоплює тим, як вона поєднує ностальгію з новизною. Для тих, хто виріс із книгами та фільмами, це можливість повернутися у дитинство, але вже з новими пригодами. І хоча у Hogwarts Legacy можна помітити деякі застарілі рішення, як от рутинні побічні завдання чи збирання ресурсів, загальне враження це не псує. Цей проєкт більше, ніж просто гра. Це спосіб знову відчути ту магію, яка колись надихала мільйони. Хоча грі не вистачає ідеальності, вона стала яскравим прикладом того, як адаптувати відомий всесвіт у сучасному геймінгу. Ну ось і власне всі 10 ігор на сьогодні. Всім дякую за перегляд, напишіть, що вибрали із топу. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.